Є фреск, на якому є зображений король Казимир Великий III, який надає права місту Дрогобичу і герб у вигляді із 9 ступок солі.
Настоятель храму святого Варфоломія у Дрогобичі Мирослав Лех розповідає про фрески XVIII століття. Цей костел – приклад готичної архітектури, каже він.
Цей храм це є історична пам'ятка, і він є дуже цінний, тому що він відноситься до найстаріших храмів міста Дрогобича і також Львівської області України. Історія цього храму розпочинається з 14 століття. Це є храм фундації короля Владислава Ягелли.
У часи Радянського Союзу храм закрили. У цьому приміщенні планували облаштувати музей історії релігії та атеїзму. Відтак сьогодні фахівці Польського інституту Полоніка збираються відновити фрески, каже настоятель.
У зв'язку з тими перебудовами, які вони тут планували, більшість фресків з 18 століття були замальовані звичайним вапном, піском і цементом. Наша співпраця з Полонікою відбулася декілька років тому, коли повстав цей інститут, і ми звернулися до них з таким проханням, щоб вони нам допомогли провести реставраційні роботи в цьому храмі. І ці реставраційні роботи будуть відбуватися поетапно. Спочатку робиться проект реставраційних робіт і визначаються етапи, тому що в одних місцях треба вичистити це вапно, пісок і цемент.
Сьогодні костел святого Варфоломія – пам'ятка архітектури національного значення. А ще це популярне місце серед туристів, які відвідують Дрогобич, розповідає менеджерка місцевого туристично-інформаційного центру Ольга Бунда.
Костел реставровувався не вперше, тому що багатолітня історія, яку має костел, звичайно, потребувала реставрацій, тому що були і руйнування, були і війни. Костел постраждав під час, власне, Другої світової війни. За радянських часів, коли були знищені цінні вітражі, ось коли були знищено внутрішнє повністю оздоблення, яке мав костел.
Реставрацію мають проводити українські майстри спільно з фахівцями Польського інституту Полоніка. Зокрема, відновлюватимуть старовинні розписи. Наразі тривають дослідження. Роботи має профінансувати Міністерство культури Польщі, додав настоятель храму. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.